сімнадцятого серпня о десятій годині ранку у приміщенні сесійної зали Бродівської районної ради відбудеться чергова тринадцята сесія Бродівської районної ради сьомого демократичного скликання. На розгляд сесії виносяться наступні питання порядку денного: про депутатські запити, депутатські звернення і заяви, про виконання районного бюджету Бродівського району за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року, про уточнення показників районного бюджету Бродівського району на дві тисячі сімнадцятий рік, про уточнення показників районного бюджету Бродівського району на дві тисячі сімнадцятий рік за рахунок субвенцій з обласного бюджету і за рахунок залишку коштів освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам, що утворилися на початок бюджетного періоду. Про внесення змін до показників районного бюджету Бродівського району на дві тисячі сімнадцятий рік, про затвердження технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Попівецької сільської ради, про затвердження технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Станіславчицької сільської ради, про затвердження технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів Паликоровівської сільської ради, про затвердження наказу голови районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» від тридцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Наступні питання про введення штатних одиниць у закладах освіти Бродівського району, про перейменування Маркопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Бродівської районної ради Львівської області у Маркопільський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого-третього ступеня, дошкільний навчальний заклад Бродівської районної ради Львівської області, про внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення Бродівського району на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки, затвердженої рішенням районної ради від двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року, про затвердження статуту Бродівської центральної районної лікарні, про передачу Львівському міському бюджету частини видатків районного бюджету Бродівського району на охорону здоров'я у дві тисячі вісімнадцятому році за надані послуги жителям району львівськими лікарнями, про надання дозволу відділу культури, національностей, релігій і туризму Бродівської райдержадміністрації на передачу в оренду частини приміщень Бродівського районного народного дому, про надання дозволу відділу культури, національностей, релігій і туризму Бродівської райдержадміністрації на передачу в оренду частини приміщень кінотеатру «Галичина», про продовження терміну дії Угоди з підприємством «Агропроменерго», про виготовлення проектно-кошторисної документації для проведення ремонтно-реставраційних робіт фасаду будівлі по вулиці Академіка Щурата, вісім у місті Броди. Про скасування рішення десятої сесії районної ради від двадцять третього травня дві тисячі сімнадцятого року про встановлення плати батьків за харчування дитини у бродівських комунальних дошкільних навчальних закладах. Про положення про преміювання голови районної ради та заступника голови районної ради різне. На сесію запрошуються народний депутат України, депутати Львівської обласної ради, голова, заступники, начальники управлінь, відділів районної державної адміністрації, міський, селищний і сільські голови. Отож, нагадую, що сімнадцятого серпня о десятій годині ранку відбудеться чергова тринадцята сесія Бродівської районної ради сьомого демократичного скликання.